Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас відеоогляд ванільних пупсиків від двох іспанських брендів Marina&Pau та Nines d'Onil. Чому ванільні? Тому що вони ароматизовані і їхній матеріал вініл пахне ванількою. Ці ванільки, так називають їх в народі люди, дуже популярні, тому що вони дуже гарні, цікаві на вид, цікаві дітям, вони веселі, яскраві, а також вони досить доступні нам по ціні. А зараз на першому плані у нас двадцять один сантиметрові пупсики. Трошки більше про них. Це дівчатка і хлопчики бувають різних серій. Тобто у двох цих брендів вони дуже схожі, тому що Marina&Pau це, в принципі, колишні співробітники Нінес, але з якихось своїх там причин вони від'єдналися буквально декілька років тому назад. Тому, в принципі, я знімаю це відео, щоб трошки більше вам розказати, що таких сильних відмінностей в них немає, і віддавати перевагу тільки одному бренду не варто. Треба краще розібратися, який, який ви хочете пупсик, як, як хочете, щоб він виглядав, яке в нього повинно бути обличчя, який одяг, можливо, якщо вже хочете з волоссям, то яке волосся і так далі. А вже різниця у якості, що такого в них немає. Вони дійсно розділили молди, хтось почав додавати до своїх молдів, наприклад, Нінес якісь новиночки, як ви бачите, в зеленій сукні малеча із язичком, хтось залишив собі дуже популярну, ось вона, дівчинку, яка завжди була популярна з великими хвостиками. Ось це Marina&Pau. Щоб, значить, відрізнити від підробок ці пупсики, хоча я підробок не зустрічала, ну, можливо, десь будуть, то ви повинні перевірити, чи є клеймо бренда. От, Marina&Pau. Marina and Pau. А на потилиці у малечі Nines d'Onil буде Нінес написано. Дійсно, вони повністю вінілові і мають ознаки статі. В основному в них такі блакитні очі, або як сіро, сіро-блакитні. Ось, наприклад, у Нінесочки такі яскраво-блакитні очі. Покажу, що тут теж є клеймо Nines d'Onil. От. Ну, в основному вони в трусиках або в таких купальничках, як ось ці. Бувають там з гульками, з двома гульками. А, ага, і ще є темношкірі, які з, з карими очима. А, їхні різні обличчя. А, в принципі, це така обіжулька, в народі так на неї кажуть, тому що вона, наче як а, має а, таку, такий вид, наче на когось сердиться. Обіжульки усміхнені з зубками, з язичком, ось такими гульками різними. Це все ванількові пупсики. Оце зараз в мене в руках двадцять один сантиметровий пупсик. Так як ці пупси постачаються у великих блоках, ну, в принципі, покажу, що це така велика коробка, і туди, в яку входить від восьми, якщо це великі, до дванадцяти пупсів, якщо це маленькі. Тому вони якби не мають кожне свого, свого пакування. Хоча двадцять один сантиметрові мають приблизно такі стаканчики. Різна серія, можуть різні стаканчики відрізнятися. Серії у них в основному відрізняються, це вже далі по одягу, тобто якісь святкові серії, як, наприклад, ось Party Edition, тобто серія таких святкових лялечок. Ну і та інші серії, не буду їх перечисляти, вони, в принципі, там можуть бути новорічні серії, Хеллоуін серії та інше. А тут у нас ще є представлені пупсики із волосся. Це, можна сказати, такий вже пік, майже, майже пік. І по ціні лялечка, і по цікавості, тому що вона вже двадцять шість сантиметрів, дуже гарне волосся має. Наприклад, сама така мене порадувала, це ця брюнеточка таким шоколадним відтінком волосся, от, з блакитними очима, шатенка навіть. От, одягнені вони дуже гарно, святково, мають трусики. Якщо говорити про те, як тут вони повністю вінілові, то це з такими пузиками та мають ознаки статі. Дана серія, фантазійна, так, так звана серія пупсів, закриває очі. І якщо підняти, пупс відкриє очки. Вони теж мають різні молди. Ось таке, така, наприклад, з зубками, їй ставиться пустишка. Всі пупсики мають пустишки. В основному тих, кого відкриті ротики, мають таку пустишку повністю пластикову і із сосочкою. Вона ставиться легко їм в ротик, виймається. А вже якщо ротик закритий, от, до речі, яскрава така, тобто мають ще кольорове волосся інколи. Коли ротик, коли пупс з закритим ротиком, то пустишка в основному ось така. Дуже схожа на звичайну дитячу. Ну і відповідно, можете не питати, не задавати таке питання. Всі, хто дивиться це відео, будуть знати, що даний пупсик з закритим ротиком пустишка не ставиться. Ротик не відкривається. Це не дитинка, а все-таки пупсик-іграшка. Ось така красунечка у нас є.
Так, хочу вам ще показати пупсиків Marina&Pau, що мають теж двадцять шість сантиметрів зросту, але вони е, без волосся. От. У Нінес також є без волосся двадцять шість сантиметрів, просто тут в мене зараз їх немає. Ось вони приблизно такі, є в одязі, є без одягу. Нам доступна серія без одягу, тому ми, скориставшись такою нагодою, просто покупуємо їх, бо вони доступніші по ціні, а так як у нас дуже багато в країні майстрів, які шиють, в'яжуть, виробляють одяг для пупсиків та ляльок. Тому всім бабусям рекомендується купувати такі пупсики та виготовляти для них одяг, тому що це цікаво і доступно по ціні. От, показую теж клеймо. Ну, зрозуміло, що голова, а, ручки, ніжки крутяться, він сидить без опори. Ось цікаво так може тримати пальчик прям в ротику. Ось. Дуже цікаві пупси, пахнуть ванількою, це безпечно, в них приємний легкий аромат. От, і матеріал у них називається вініл, тобто такий шовковистий, теплий матеріал, це, і він такий досить м'ягенький. Це не, не пластик і не пластмаса, а вініл. Ще одне питання, яке досить часто виникає, тому що в інтернеті ось цю красуню, яка така з хвостиком, дуже часто знімають, фотографують як таку кудряшку із дуже пишною шевелюрою. От, і ми тоді зробимо зараз експеримент і спробуємо їй зробити таку шевелюру. Маленька пауза, бо треба знайти щітку для волосся. І дійсно вийшла красуня з дуже гарним кучерявим волоссям. Воно потім уляжеться, можна робити їй різні зачіски, волосся багато, хвостики, заколочки. Все це дуже цікаво дітям, тому рекомендуємо цих пупсиків. Вони є в нашому інтернет-магазині, різні серії, запитуйте, різний одяг, різне волосся, от, і різні обличчя, двадцять один — двадцять шість сантиметрів, основні а, такі пупсики. Також у нас є для них окремо одяг та взуття. Всім дякую, що ви з нами. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, ми для вас стараємося та знімаємо гарні огляди. Всім пока, до нових зустрічей!